Вітаю, друзі! Проста робота майже на два долара. Що потрібно зробити? Просто зареєструватись, встановити додаток і, по суті, все роботи на п'ять хвилин. Читаємо умови, що потрібно зробити. Також, якщо вам потрібно трішки більше грошей, залишу в коментах під відео посилання на свій сайт. Тут ви знайдете банки, в яких можна зареєструватись і так само отримати винагороду просто за реєстрацію. І так само знайдете тут посилання на сайт, з якого ви можете постійно заробляти таким простими, такими простими звичайними способами. Отже, що потрібно зробити? Завдання тільки для тих, хто проживає в Україні. А якщо раніше не встановлювали додаток Temu, то тоді можете виконувати. Якщо встановлювали цей додаток, то, на жаль, виконати це завдання ви вже не зможете. Отже, нам потрібно перш за все знайти це завдання на сайті. Показую вам його. Так, айдішник. Загубив айдішник. Ось його айдішник, номер. А, йдете в розділ так, заробіток, завдання, фільтр і де ай ді завдання, прописуєте цей номер. Натискаєте застосувати, і перед вами з'явиться це завдання. Все встановили, зареєструвались, натиснули грати, прокрутили барабан і у звіті подаємо нік. Все, надсилаємо звіт, очікуємо перевірку, і коли на ваш баланс буде зараховано відповідно вказану тут суму грошей, можна вивести на Payeer гаманець, а з Payeer вже на свою банківську карту. Якщо виникнуть питання, пишіть в коментах. Якщо відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.